Вітаю всіх! І зараз ми розглянемо з вами таку цікаву тему приховані кармічні уроки. І давайте розділимо кармічні уроки на позитивні і негативні. Тобто одна колоночка – це позитивні, інша – негативні. І краще за все починати спочатку з негативних. Отже, почнемо. Приховані кармічні уроки, які нам потрібно ще пройти в негативному аспекті. Давайте дивимось. Значить, що нам перший триплет говорить? Говорить нам про те, що нам потрібно відсікти якусь ситуацію проблемну, яка нам е, приносить біль, яка вже вичерпала свої всі, можна сказати, можливості по питанню вашої доріжки життя, і потрібно з цим прощатися. І для цього вам прийдеться прикласти багато зусиль в плані вирішення даного питання по мудрості, по професіоналізму, по тому життєвому шляху, набраним урокам, скористатися цією мудрістю і завершити якесь питання, яке вже віджило себе. Але що це? Це буде дуже боляче, тому що треба буде полишити щось, з чимось розпрощатися, до чого ви звикли у житті. Друге питання у нас взагалі, воно не пов'язане з першим рядом. Тут дехто буде дуже хвилюватися про свою дитину, тому що дитина вже виросла і їй треба починати нове життя. І ця дитинка доросла, вона змушена буде піти з домашнього гніздечка, почати нове життя, почати свій життєвий індивідуальний шлях. І це вам буде приносити біль, тому що дитина, коли підростає, відривається від сім'ї, то ми стаємо одинокі. Оця турбота вже не потрібна. Ми відчуваємо те, що ми не потрібні своїй дитині. Але приходить час, і ми повинні перебороти свої внутрішні страхи за дитину. Ми повинні перебороти якусь залежність від надмірної турботи, адже дитина стала самостійною і вона не потребує е, чиєїсь думки або цієї е, надмірної допитливості від когось з сім'ї. Вона хоче самостійно, е, без е, чиїхось підсказок йти по своєму шляху. І зазвичай діти підростають, вони хочуть окремо жити, окреме житло, вони шукають роботу, вони шукають індивідуального свого розвитку без втручання будь-кого з родичів. Тому це вам буде приносити біль. Що ще? Кармічний урок в неприємному ракурсі, те, що буде нам приносити трішки переживань, трішки переживань. Тут чотири карти вийшло, і так ми будемо їх читати. Отже, завжди, завжди по життю нас буде переслідувати вибір, який буде в нашій структурі конкурувати і одна сторона, і інша. І це буде внутрішня боротьба і буде м- турбувати, мучити емоційно, ментально мучити вас зсередини, тому що ви, вам буде важко зробити вибір у житті. І це неважливо у чому. В кожного свій процес. Хтось не може вибрати, де проживати, хтось не, хтось не може вибрати, яку роботу краще знайти, хтось не може вибрати, спланувати, можливо, де вчитися, або куди виїхати краще, можливо, в яку країну. Вибір також за сімейним життям, чи лишитися в самоті самому з собою, чи, чи дійсно побудувати життя сімейне і знайти собі пару. Тут цей аспект дуже поширений, це може стосуватися будь-чого. Коли людина звикає перебувати в одній ситуації, і коли їй надають можливість вибрати, це дуже сильне вагання, це внутрішня боротьба, це самоз'їдання і це дуже жахливе відчуття, коли людина в ступорі, вона не може зробити вибір. І страхи, страхи, переживання, що вибір буде неправильний. Але у вас достатньо мудрості, достатньо прихованих знань, що ви навіть не підозрюєте, що ваша інтуїція вас поведе по правильному шляху, і також вищі сили направлять вас. Тобто, який би вибір ви тут не зробили, він буде вірним, тому що е, це, цей вибір контролюють вищі сили, і вони хочуть для вас якнайкраще. Тому вам будуть надавати підсказки, яким шляхом йти, вас будуть вести вищі сили. Давайте ще подивимося, що ще, які кармічні уроки необхідно пройти. Біль переживання, біль переживання за якесь нове діло, нове починання, нове якесь, можливо, щось, щось нове, яке потребує вашого вкладення емоційного, ділового, вирішення питання і розвиток цього питання. Це, можливо, нова робота. Можливо, це страхи, що ви не справитеся. А чому ви не справитеся? Оце розбите серце е, говорить про те, що у вас в минулому дуже багато напрацювань, і ви вже неодноразово відчували оцю біль. Біль яку? У взаємодії з людьми. А з людьми це завжди треба бути на поготові, тому що тут і заздрість, тут і можуть підставити, тут можуть обманути, тут приховати інформацію можуть, тут можуть наговорити. Тобто люди були попередньо, попадалися вам на шляху не дуже хороші, і вони були з вадами, і вони використовували вас, і вони вас підставляли, і це приносило величезну біль. Тому у вас величезний страх піти на нову роботу. А чи справитесь ви? Адже це буде щось нове, це новий колектив, це Взагалі якась нова система, чи будете ви справлятися взагалі з роботою? Дуже у вас багато питань і страхів, які треба буде перебороти. Ви давно не працювали, ви давно не спілкувалися з людьми, і життя тут вас кидає у щось нове. Там треба буде комунікувати з людьми, там треба буде вирішувати питання. Але це все вам дається по долі, по судьбі, для того, щоб ви справилися з своїми внутрішніми страхами, пороками, з тим, чого ви саме більше в житті боїтеся. І вам потрібно цей урок кармічний пройти, перебороти те, чого не існує, те, що ви надумали самі собі, знищити ці, е, можна сказати, воздушні замки, які ви побудували самі, бар'єри, знести бар'єри психологічні, які ви збудували. Боротьба з самим собою. Так. Отже, негативний аспект прихований кармічних уроків ми подивилися. Давайте глянемо тепер позитивні аспекти кармічних уроків, які вас очікують. Отже, карти летять, хочуть нам багато чого розповісти, що потрібно пройти, що ще здобудеться у житті. Поглянемо. Кармічні уроки, які необхідно пройти е- і пропрацювати в позитивному ракурсі. Дивимось. Це здобуття самодостатності. Тут королева Пентаклів говорить про те, що вам потрібно буде набрати таких енергій, незалежності ні від кого, самодостатності. Ви будете впевнені в собі. Це людина, яка не переживає, вона повільно вирішує питання. Чому? Тому що вона впевнена, їй не треба витрачати багато часу, у неї повноцінний, шикарний ресурс внутрішній, як духовний, емоційний, так і ментальний. Вона в будь-який момент може цим скористатися і не тільки для себе в плюсі, а й для інших.
Король кубків говорить про те, що, можливо, вам ще доведеться зустріти своє кохання. І неважливо, скільки вам років. На даний момент ви це все від себе відкидаєте, тому що, можливо, що всі важливі пріоритети в житті у вас відбулися. Можливо, ви вже думаєте, що ви вже прожили достатньо і ви хочете спокійного життя. Але це не так. Тут нам карти говорять, що вищі сили будуть вас виводити емоційно, пропрацьовувати е, ці почуття у взаємодії з мужчинами. І пропрацьовувати, можливо, в різних ракурсах, можливо, можливе спілкування не тільки в гарному робочому аспекті, чи навіть по-сусідськи, можливо, зав'язання якоїсь дружби, близької дружби, можливо, турбота або прийняття турботи від чоловічої статі. І це нам говорить, що воно є актуальним, і цей урок ви повинні пройти на позитиві. Також пропрацювання в цьому плані йдеться, щоб ці розчарування з приводу чоловіків повністю відкинути, повністю поміняти свій кругозір на е, чоловічу стать. Тобто те, що було раніше, що приносило в спогадах вам біль і ви заблокували, це все потрібно буде залишити, тому що ви станете самодостатньою, впевненою, і чоловіки будуть це бачити, вони будуть поважати це, і у них буде бажання з вами спілкуватися. Ось такий кармічний позитивний урок треба вам пройти. Далі, що ще? Ну, тут перемога над одинокістю. Тут закриття кармічного уроку йде в плані одинокості. Завершення цього питання. Питання стабільності, питання самодостатності, і знову нам ідуть пентаклі, затвердження своєї суті людської в тому плані, що настане стабільне життя і вам прийдеться це прийняти. Прийде рівновага, прийде стабільний дохід. І це все Прийде тоді, коли ви відкинете оце, цю одинокість повністю свого життя. Як тільки оце почуття переборете в собі, ви станете дуже самодостатньою вільною людиною, і у вашому житті буде матеріальна стабільність. Що ще позитивного нас очікує по кармічному уроку? Я бачу тут дуже сильну, крепку дружбу з чоловічою статтю. Якщо мене дивляться чоловіки, то це дружба з жінкою. Забудьте, пропрацюйте своє минуле, там, де ви отримали біль любовного аспекту, там, де ця любов була нерозділеною, там, де вам завдали удару. От від цього всього треба вам цього всього позбутися і відійти. Тоді ви будете відчувати щастя і наповненість. Буде взаємодія з протилежною статтю. І ви, вам буде це приносити задоволення. Ви будете цим спілкуванням наповнюватися. І вже ніякої одинокості відчувати не будете. Ви будете відчувати, що ви комусь потрібні, що ви щасливі, і що ваше життя, воно не йде просто так, і що ви нікому не потрібні. Це все відійде. Давайте ще подивимось, що ще позитивного очікує. І знову у нас тут переплітаються карти кармічних уроків негативу з позитивом. Тобто все те, що у вас буде проходити в житті негативно по кармічним урокам, вони тісно будуть переплітатися, ці кармічні уроки, з позитивною кармою. Ви бачите тут карта конкуренції, зірка і карта маски. Тобто в вас цей прихований страх, що ви не володієте інформацією, що ви не знаєте від людей, що очікувати, і ця біль, оце підстави, ці обман від людей, ви знаєте, що це може відбутися в будь-який момент, і ви переживаєте. Карта конкуренції, що ви, що ви не справитеся, що є кращі люди за вас, які справляться з певними задачами. Коли ви це в собі переборете, ви будете впевнені в собі, відкинете ці страхи, Будете користуватися своєю інтуїцією, мудрістю, ви будете на висоті. Карта зірки – це сповнення мрій, це людина, яка досягає успіху. І, як завжди, порада від вищих сил. Порада. Не бійтеся починати якусь справу, не бійтеся чомусь новому навчатися, тому що в людині завжди відбувається трансформація, ріст, і завжди життя приносить щось нове, і нам щодня треба вчитися. І це навчання, воно безкінечне. Щодня відбуваються якісь зміни, щодня ми змінюємо свої якісь погляди, думки, наповнюємося якимось інформаційними тематиками, розширюємо своє знання. Ми мудрі, ми читаємо, ми приймаємо інформацію і ми володіємо знаннями. Працюємо, вчимося, не боїмося нових справ і весь негатив, який мучив вас, він вас полишить. Десятка мечей – це завершення мечових ситуацій, це завершення негативних проявів життєвих і негативної карми.